Вівторок, 12 листопада на календарі. Що сталося у Стрию сьогодні? Уже за мить. Для вас працює Микола Бойків, не перемикайте. Калиноньці 25, ювілей садочка номер 6 святкували усім колективом. Вихователі презентували здібності своїх вихованців, а малюки показували фокуси, бавилися у справжніх дослідників, грали на саморобних інструментах. Чудосія та й годі, позаяк викладачам дитячого садочку все-таки довелося прозвітувати перед батьками та представниками міської влади. Як виховують дітей, чому навчають, чи добре годують. Про це підготували фільм. Як відреагували батьки та який подарунок зробили талановиті колеги-педагоги калиновому ювіляру, про все це дивіться далі.
Дитсадок «Калинонька» відкрили ще у 88-му році. Перша його назва «Дружба», у народі німецький, адже будували його разом з усім тутешнім житловим масивом. Направду німці. Перший набір завідувачка пам'ятає досі, і це не дивно. Ганна Васильівна на керівній посаді 25, тому ювілейне святкування з казковим сценарієм розписала ідеально. Інтер'єр дошкільної установи номер 6 змінила. Гості-випускники немовби повернули час назад. На чорно-білих світлинах, розвішаних на гілках родинного садівського дерева, найкращі дитячі моменти.
Ви мої сусіди, я тут біля вас живу, я весь час вас бачу через вікно. Я люблю сюди мандрувати, я дуже люблю дивитися, як у вас все гарно на цьому подвір'ячку, які у вас чудові квіти ростуть, який тут приємний куточок міста, такий затишний, якби не ваша установа, можливо, тут би так затишно і приємно не було.
Окрім затишку в Калиноньці, панував дослідницький та надзвичайно креативний дух. Діток вчили та готували до свята талановиті педагоги. Разом з ними колоритні стрийські малюки імпровізували, домальовували картину, але не фарбами та пензлем, а праскою. Вийшло оригінально. Кольорова веселка прикрасила полотно. Маленькі митці прикрашали паперові сукні за допомогою гребінця. Пташок, хмаринки викладали кукурудзяною крупою та пір'їнками. Садівський символ відбивали пальчиками. Бавилися малятка і в справжніх дослідників. Діставали монетки з води так, щоб не замочити пальчики. А ще робили бульбашки з оцту. Грали на барабанах, стаканчиках, гудзиках, бігудях і навіть папері. За свої експерименти діти разом з колективом професіоналів отримали в подарунок авторську пісню від колег.
Заспіваймо, щастя й радості, здоров'я побажаймо, побажаймо.
Бо саме ваш прихід, ваша присутність доповнила наше свято, піднесла нам настрій, додала нам радості. А ваші такі теплі слова, такі настановчі слова, такі слова побажання дають нам віру в те, що ви нас любите.
Марічка Ходовицька, Сергій Заблоцький, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Увага, увага! Розшукуються ініціативні й талановиті люди. Автори унікальних проєктів отримають гроші. Про це чесно заявили організатори благодійного фонду «Рідня», у скринці якого є 300 тисяч гривень. Тим, хто хоче і знає, як та чим можна допомогти дітям з особливими потребами, благодійники готові виділити грант на суму до 50 тисяч гривень. «Рідня» підтримує і будь-які місцеві громадські ініціативи. Написати проект можуть громадські та благодійні організації, а також парафіяни будь-якої церкви Стрийської єпархії. Комерційні, провладні та партійні установи не мають права на участь. Сьогодні в місцевому інституті підприємництва охочих вчили писати конкурсні проекти. Форму заяви можна скопіювати і на сайті благодійників «Рідні».
Стрияни можуть бачити результати цих проєктів, наприклад, в 11-й школі, де створена сенсорна кімната для діток з особливими освітніми потребами. Також багато стриян, котрі мають особливі потреби, молоді люди, мали змогу прийняти участь у літніх відпочинкових таборах. Це теж наш один із проєктів, який був поданий від благодійного фонду «Карітас» і спільноти «Віра і світло».
Замість навчання – спортивні змагання. Сьогодні студенти зі стрийських училищ грали у волейбол.
Це у нас постійний турнір, це називається зона області, курс, стрийський курс. Хто виграє перше місце, їде на фінальні змагання у Львів. Це у нас проводиться кожен рік. Змагання йдуть по круговій системі, тобто кожне училище з кожним грає.
До очної зустрічі зі 100% результатом підійшли волейболісти з 34-го та 35-го училищ. Боротьба між спортсменами з цих навчальних закладів триває уже не один рік. І цього разу ці команди зійшлися у вирішальному матчі. Доля чемпіонства вирішилася у двох партіях, у кожній з них сильнішими були студенти з 35-го училища, а учні 34-го змушені були задовольнитися лише срібними нагородами. Третє місце посіли волейболісти з художнього ВПУ, а замкнули чільну четвірку атлети 8-ї бурси. Переможці у квітні наступного року представлятимуть місто Стрий на обласних змаганнях.
Вихідними стартувало друге коло в дитячо-юнацькій футбольній лізі України. Водночас це був і останній тур в осінній частині першості. Усі чотири команди Академії «Скала» у матчах 10-го туру зустрічалися з хмельницьким «Поділлям», аутсайдером клубного заліку за підсумками першого кола. 16 та 14-річні грали на виїзді, старші звели матч у нічию 0-0, а молодші, на щастя, мінімально перемогли 1-0. До того ж, господарі ще й пенальті не реалізували. Інші два колективи приймали хмельничан і також записали до свого активу по 3 очка. Ю-17 забили у ворота свого суперника 3 м'ячі, у свої ж не пропустили жодного. А футболісти Ю-15 у кожному з таймів по два рази розписувалися у володіннях кіпера гостей. Як результат, 4-0 на користь моршинців. Підсумок останнього туру – 3 перемоги та 1 нічия. Відтак футболісти академії з хорошим настроєм пішли на канікули. Ви спите, а скільки годин, коли лягаєте спати, а встаєте рано, це все має значення. Здоровий сон. Сьогодні у програмі Марічки Ходовицької «Здоровенькі були». Під час прямого ефіру лікарі районної лікарні відкриють секрети здорового сну. Спадковий лор Іван Салдан порадить, що робити з надокучливим храпом. Хто ще прийде сьогодні до нашої телестудії, довідайтеся вже о 19 годині 30 хвилин. І це було останнє повідомлення випуску. Ще раз переглянути новини можна на сайті telelan.com.ua. Телефонуйте 459 83, якщо маєте що розповісти. Дивіться наш телеканал. Приємного вечора і до завтра. Завтра буде ясно, кажуть синоптики, лише ввечері можливий дощ. Температура повітря плюс 3 вночі та плюс 10 вдень. Вітер північно-західний 2-5 метра за секунду.